Доброго дня, я Наталя Заполідіс зі своїми розповідями про хустки для вас. Однією, знаєте, з моїх основних таких засадничих ідей у хусткуванні, задля чого я це роблю, показати, що ми можемо виглядати автентично, сучасно, доречно, красиво, конгруентно самі до себе, не обов'язково маючи стародавні строї, не обов'язково маючи навіть якісь сучасні, або автентичні речі, не обов'язково маючи стародавні строї, повні строї. І це те саме стосується хусток. Бо, наприклад, вовняну хустку літом на таку спеку одягнути, це треба бути дуже мужньою жінкою, будуть стікати 8 потів. Я знаю, бо одна з моїх приятелек показувала свою колекцію. Від її бабусі в неї є бавовняна хустка. Вона, тобто на літо вони мали не тільки вовняні хустки, може, знаєте, вовна збереглася, бо її не прали, якщо її міль не поїла, а бавовна, вона не така є міцна до ужиття. Напевно, що уживали більше, і до нас вони не дійшли. Одним словом, якщо ви хочете вбратися на якесь свято чи на фестиваль, на День Незалежності, я не знаю, буде зараз купа літом етнічних фестивалів, в автентичний стрій український і виглядати як автентична сучасна українка, що таке, що хтось поставить поряд з вами білоруську, чи молдаванку, чи циганку, і вас поряд з нею, то всі зрозуміють, що ви є українка. А не маєте, наприклад, хустки, бо не хочете вовняну вдягати. Мені здається, що сюди палантин не піде, що то, от, хоча можна експериментувати. Але я знаю, що більшість сучасних жінок мають купу, купу, купу так званих парео. От я маю до цього строю, хочу вам показати. Це є абсолютно сучасна бавовняна тонка індійська тканина з символом сонця. Бачите, мандала, такий круг і купа червоного, і помаранчевого. І це є величезна така, такий, я не знаю, метр шириною і на два довжиною. Тканина надзвичайно тоненька. На літо якраз добре. Бачите, яка тоненька. То я склала цього палантина так, що зробився квадрат. І тепер ще складаю на кут, як звичайну хустку. І тут головне просто, щоб було гарно розташувати оцю мандалу десь або посередині, або навпаки уникнути її розташування і зробити, щоб вам були отакі от тут паски. Я беру паски, наприклад. Можемо експериментувати. Дивіться, що вам тоді дасть, якщо буде страшна спека, часом літом буває дуже жарко, тут буде у вас кілька шарів, 6 чи 8. Вам не буде спекотно з одного боку, Захистить вашу голову, з другого боку у вас буде об'єм надзвичайний, так? Не так, якби ви в один шар робили. О, то маєте таку от склали, склали, ну і робимо звичайно. Опит, не проп'єш талант. Накладаємо тако на чоло. І ну, вона, бачите, невелика виходить, але дуже-дуже об'ємна. Тут таку можемо підібрати. Робимо такий силует, як нам ся хоче. Як завжди, робимо, ну як не завжди, але як часто, ці два хвости поверх третього. Витягаємо там для об'єму ще куліску. Тут піднімаємо вище, затягаємо. І бачите, асиметричні вони виходять, але ну, це байка. Як вони собі є, так і є. І ми їх пов'язуємо. Може, я засильно затягнула. Тако. І тако. Чим гірший цей вигляд, так якби на цьому, ну бачите, яка вона яскрава, якби на вас була автентична хустка. Ну, якщо цей хвіст вам не подобається, ми маємо раду, ми можемо його загорнути туди. А тут матимемо такий гарний об'єм. Захустковані і красиві. На все добре, хусткуйтеся, радійте, будьте щасливі, особливо літом.